Доброго дня, з вами FIDRIK Company. Поступає в продажу Audi Q сім Premium Plus, дві тисячі сімнадцятий рік, повний привід, три нуль бензин. Автомобіль запускається і їде. Машинка гарно виглядає, темно-сірий колір, на гарних дисках. Автомобіль сімимісний, на чорному салоні, хороша музика, є панорама, чорна стеля. Автомобілі двісті п'ятнадцять тисяч кілометрів, не миль, а кілометрів. В автомобілі потрібно зробити коробку. А отак автомобіль їздить. Тому, кого цікавить ось такий варіант, пишіть нашим менеджерам.